І ми починаємо з оперативної інформації. Сергій Череватий з нами на зв'язку, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Сергію, добрий ранок.
Добрий ранок.
Я так завжди тепер щоразу ловлю себе на тому, що вітаюся «добрий ранок», а потім питаю, чи справді він добрий, чи були якісь вночі новини, які б або підтвердили, або спростували б це твердження.
Ну, я думаю, що все-таки добре в тому плані, що е, ми не даємо ворогу прорвати нашу оборону на головному, це на Авдіївському і на Бахмутському напрямку, вже декілька місяців підряд. І е, не дивлячись на те, що там просто жахливі погодні умови, наші воїни являють просто взірець воїнської гідності, мужності, е, витривалості, е, братерства військового, і все це, це, ця суміш, плюс військового вишколу, вони не дають, все це разом не дає ворогу прорвати цю оборону, і вони несуть що, щодоби великі втрати, що теж добра новина для нас, тому що знищення ворога це, це, це кожен раз наближує нашу перемогу. І відтак ми досягаємо поки що проміжної мети, стримуємо ворога для того, щоб в майбутньому бити його, як це було на Харківщині і Лиманщині, і гнати геть з нашої землі.
Ну так, погодні умови надзвичайно складні. Тут е, і ми демонстрували, і в інтернеті постійно ходить відео з Бахмуту, з окопів, де вода по кісточки, буквально це в найменшому місці. Як витримують солдати це? І чи є якісь у них засоби, які можуть хоча б полегшити таку ситуацію? Вони, ну, грубо кажучи, вони обігріті і мають достатньо обмундирування на саме таку пору року?
Ну, скажімо так, робиться зараз все для того, щоб вони мали таку можливість. Це в першу чергу нашими силами логістики. Зараз туди доставляються і гумові чоботи, і одяг, не, щоб який не промокає. Також волонтери наші працюють, вони вже мають, як правило, підшефні підрозділи, намагаються максимально допомогти. І вже йде потрішки допомога від наших партнерів Заходу, які теж, які таке теж в найближчий час суттєво допоможе в цьому напрямку.
Ну, просто на противагу цій інформації тут недавно італійські журналісти оприлюднили відео, до речі, зняте з українського квадрокоптера, за їхніми словами, про те, як за ніч троє росіян на тому напрямку замерзли в окопі, навіть не в вологому, так виглядає зверху, а просто від холоду, бо не мали відповідних засобів зігрітися. Це виглядає направду? Ви можете підтвердити щось схоже, що відбувається по той бік фронту?
Так, я вчора ввечері також бачив схоже відео з квадрокоптера, і вони В них це серйозна проблема, амуніція, м'яко кажучи, потребує кращого. Плюс раніше вони намагалися розводити вогонь, особливо мобілізовані, за це і були серйозно карали, тому що вони демаскували позиції. Зараз в більшості випадків вони цього не можуть робити, щоб, ну, по крайній мірі, командири намагаються це не зробити. І вони, ну, не мають можливості зігрітися, вони не мають можливості десь в приміщення відійти. І особливо, що є така позиція, коли вагнерівці їх висувають на позиції і їм не дозволяють відійти за будь-яких умов, виключне, виключення тільки коли ти поранений. І от вони це інакше розстрілюють. І от у них цей страх смерті, він іноді змушує е, залишатися на позиціях, навіть якщо ти бачиш, що ти вже в тебе кінцівки віднімаються і ти замерзаєш.
Тобто це не е, такі лякалки е, воєнні про те, що розстрілюють їх за відступ з позиції, це реальності російської кампанії?
І саме, саме в компанії Вагнера, в приватній компанії Вагнера, це абсолютно не лякалки. У них там є п'ять правил, за які розстріл. І більш того, Вагнер це відверто сказав в своєму цьому відомому відео, коли він першу, перші вербовки проводив зеків, він перед ним виступав, він чітко сказав, і там декілька пунктів, там втрата зброї, здача в полон, відступ з позиції.
Е, пан, пане Сергію, я це теж бачив, але я знаю, що росіянам на слово довіряти не можна. Це могло бути сказано просто для залякування. Мене цікавить якраз, чи є якраз підтвердження розстрілів через те, що вони порушують ці пункти.
Так, так. Це, це в П В К Вагнера це абсолютне правило.
І ще один момент, Сергію, хотів уточнити у вас, оскільки, за даними Генштабу, ваш напрям східний залишається найскладнішим в сенсі ведення бойових дій. Щодня Генштаб оприлюднює результати російських втрат, і втрати живої сили противника залишаються на приблизно однаковому рівні, але втрати техніки різко зменшилися у росіян, за нашими даними. Чому так?
Тому що розмиті ґрунти, розмиті польові дороги, розмиті поля, і їм важче навіть гусеничною технікою підтримувати піхоту. Тому вони дещо змінили тактику, вони намагаються після артилерійського і авіаційного удару по нашим позиціям розбиватися на малі групи і все-таки намагатися штурмувати наші позиції. Ну, ми, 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 ми це теж спостерігаємо, в тому числі з безпілотників. І трошки важче це, але відслідковуємо і протидія їм є, їх все рівно знищують. І це показує якраз статистика втрат особового складу.
Дякую, Сергію, за цю ранкову розмову. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Зе Ес У, був з нами на зв'язку.